Доброго дня, мої глядачі, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті. Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські військові змогли дещо просунутися вперед і покращити свої позиції поблизу населеного пункту Підстепне. Я нагадаю, що напередодні ширилось відео з тим, як наші військові перебували на островах на лівому березі Дніпра. Зазначається, що кадри були зняті в районі залізничного мосту, а також виднівся населений пункт Придніпровський. Також я додам, що сам факт безпосередньої присутності З С У на ділянці фронту доводить, що десант закріпився як мінімум на березі острова, а наступні кадри вже показують, як воїни З С У на катерах вільно пересуваються Дніпром, тим самим підводячи підвозячи провізію та боєприпаси нашим воїнам на лівобережжі. Судячи з цих кадрів, З С У налагодило взаємодію між передовими загонами українських сил оборони, які діють саме на лівому березі Дніпра, та українськими артилеристами, які працюють з правого берега річки та підтримують наших військовослужбовців, які форсують Дніпро. Відео про те, як форсують Дніпро, я викладала в себе на каналі. Також треба відзначити і те, що була добре налагоджена логістична комунікація між правим і лівим берегом. Це також дуже важливо, тобто наші військовослужбовці вчасно отримують те, що необхідно їм для ведення бойових дій. В свою чергу військовий глядач Константин Машовець зазначив, що для того, аби стримати просування наших військових, окупанти створюють групу мобільного тактичного резерву, що складається з мотострілкових підрозділів та батальйонів з різних П К у районі населеного пункту Олешки для швидкого розгортання. У спірних районах на східному березі Машовець також сказав, що Росія здійснює передислокацію одного з підрозділів із Запорізького напрямку до Херсонської області. Варто додати, що це вказує на те, що російське командування дуже сильно стурбоване і боїться створенням плацдарму для подальшого контрнаступу.
Та що б ворог не робив, сіра зона продовжує поступово поглинати села, які об'єднані між собою дорогою, яка є важливим логістичним вузлом. Мова йде про трасу Козаче. Вона проходить майже паралельно і є дуже важливою логістичною артилерією. двадцять два нуль шість – це траса, яка йде від Олешок і прямує на схід, переходить в дорогу М чотирнадцять, яка веде на Мелітополь, та потім аж на тимчасово окупований Крим. Це дуже важливо для ворога логістична артерія, і саме зараз сіра зона знаходиться майже за три кілометри від цієї траси. Ширина Дніпра близько тисячі метрів і складності з наведенням переправи такого масштабу все ж таки будуть. Крім того, треба убезпечити її від ворожої артилерії та авіації, тому що швидше за все робота наших морських піхотинців пов'язана з тим, щоб змусити росіян відвлікти сили з інших ділянок фронту, щоб вони, до прикладу, з Мелітопольського напрямку перекидали своїх військових до Херсонської області, щоб тут посилювалась їхня оборона. Я додам, що також шириться думка, що ми зможемо понтонні мостові переправи тільки після того, як в Україну прибуде перша партія винищувачів еф шістнадцять, які будуть перекривати ці переправи саме з повітря. Отож, чи будемо ми спостерігати за тим, як далі розвиватимуться події. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові досягли нових успіхів. За словами російських пропагандистів, саме через дощі нібито уповільнюється темп нашого наступу, бо більше вони заявляють, що через погану видимість ні українська, ні російська артилерія не ведуть активного вогню через погіршення погодних умов, ускладнюється використання і розвідувальних, і ударних Б П Л А. Крім цього, в таку погоду суттєво знижується і дальність дії їх, також починає з'являтися багнюка, яка сповільнює просування нашої техніки.
У деяких ситуаціях вона може просто не встати, а без неї штурмувати добре укріплені ворожі позиції буде надзвичайно складно. Адже вони тут вибудували одні з найбільших систем оборонних рубежів, які являють собою систему окопів, тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються саме з усіх сил. Втім, навіть якщо інтенсивність нашого наступу знизиться, про що вже казали російські військові З С У, ми все одно продовжуємо знищувати ворога. Адже що в хорошу погоду, що зараз на цій ділянці фронту ми маємо невеликі, але успіхи. Поступово перемелюємо ворога, знищуємо військовий РЕБ, особливо їхню техніку, тому що річ в тім, що на цих оборонних рубежах росіяни розташовані, розташували безліч техніки від артилерії до танків окупантів і протитанкових ракетних комплексів. Це все озброєння не дозволяє нам безпечно пройти ворожі укріплення, а тому, перш ніж штурмувати їхню оборонну техніку, ми знищуємо їхні установки у той час. Треба визначити, що наразі лінія фронту на півдні майже не змінюється, особливо на тлі все більш масових російських контратак. Також нагадую, що наші служби, Служба безпеки, також Служба розвідки проводять свої вдалі операції, де Росія несе величезні втрати як особового складу, так і техніки. Тому поки що на даний момент ситуація плюс-мінус стабільна. Ось таким чином ми рухаємося, сподіваємось на допомогу наших партнерів, що прискорить наше просування на фронті. Ну і, звісно, нам також треба підтримувати наших воїнів. Це і донати на З С У, а також нам треба бути свідомими українцями, тому що реально Коли молодь, і не тільки молодь, не знає, не розуміє, що відбувається і які міста якої області, то це сором. Якщо ми хочемо зберегти свою країну цілісну, то нам треба набрати свідомості, терпіння і сміливості також. Ось, тому не забуваємо донатити, цікавитись новинами, історією України, і все буде Україна разом до перемоги.